З української мови двісті балів, з англійської двісті балів, з математики сто вісімдесят чотири і з історії України сто шістдесят.
Випускниця одного з ліцеїв Дніпра Аріна Коротич отримала одразу два найвищі результати на національному мультипредметному тесті. Дівчина каже, не здивувалася, була впевнена у своїх знаннях.
Я дуже рада, бо я довго та сумлінно готувалася до цього, і тому ну, я дуже щаслива, що такі результати гарні. Почала я готуватися з вересня. Репетитор у мене був тільки з математики, а по всім іншим предметам я сама готувалася.
Аріна ділиться, всі одинадцять років добре навчалася. Високі бали отримала завдяки щоденному повторенню матеріалу.
Я займалася екзаменами кожен день. У мене були в різні дні різні предмети, але орієнтовно десь по одній годині тільки.
Однокласник Аріни Ярослав отримав двісті з української мови. Хлопець ділиться, три місяці перед складанням мультипредметного тесту приділяв лише навчанню.
Я не розраховував на саме двісті, оскільки я завжди думав, що буде якась одна помилка, яка все якби заруїнить. А, але коли виходив з тестового, з тестового центру, то я був трішки в шоці. Я коли подзвонив мамі, просто не міг нічого сказати.
Ярослав ділиться, мріє вивчати міжнародні відносини в Києві.
Найскладніше мені, напевно, була саме математика, оскільки в мене склад розуму більше гуманітарний, тому е, саме цей предмет викликав труднощі. А найлегше це була історія, я її зробив за хвилин двадцять. І українська мова, оскільки в школі отримав дуже гарну підготовку і плюс займався як самостійно, так і на курсах.
двісті балів з української мови отримала ще одна випускниця цього ліцею Іша Воронкіна. Дівчина каже, саме за результат цього предмету хвилювалася найбільше, адже планує вступати на філологію.
Ну, я, звісно, хвилювалася. Я дуже сподівалася, що з української буде двісті, бо це мій пріоритет, мій профільний предмет. Е, Також на англійську хотілося б ем, високий бал. Ну, я, в принципі, задоволена, сто сімдесят дев'ять – це непогано. <laughs> Але от е, було страшно теж за математику, історію, бо я не дуже їх знаю. <laughs> Математику взагалі вчити не люблю. Ну, історія мене дуже здивувала.
А от Єгор Науменко єдиний серед цьогорічних випускників ліцею отримав двісті балів з математики. Хлопець ділиться, цьому предмету приділяв найменше уваги під час підготовки до ем ен те.
Англійську я вивчаю досить довго, українську мову я почав готуватись за місяць до ен ем те, а історію за рік. Результати очікував майже такі, може трохи краще, звісно, було б, але якогось нервів зовсім в мене не було, ніяких сумнівів, просто спокійно здавав екзамен.
Директорка ліцею Наталія каже, цьогоріч з одинадцяти класів випускається сто п'ятдесят чотири учні. П'ятеро з них склали мультипредметний тест на двісті балів.
Я думаю, для тих, хто хоче вчитись, у кого є мотивація, хто бачить своє майбутнє якраз пов'язане із науками, для них нема перепон. Коли чуєш те, що твій учень досягає успіхів, для вчителя це найбільша винагорода.
Для закладу також.
Цьогоріч двісті балів на національному мультипредметному тесті отримали сто одинадцять випускників з Дніпропетровщини, повідомив керівник обласної адміністрації Сергій Лисак. одинадцять випускників отримали максимальні бали з двох предметів. Одна учениця відповіла правильно на всі запитання в трьох блоках. Антоніна Чуйко та Олексій Коренєв. Суспільне новини Дніпро.